Всім відкрито. Я збираю депутатів не для того, що мені це хочеться, а що це треба для громади. І коли для громади ми вирішуємо питання, я хотів би, чому я задаю питання? Виїхали, поїхали, вносьте пропозиції, не перекручуйте факти і не спекулюйте всім.
Який факт перекручений?
Ну, взагалі ніякими.
Ну не перекручений, так я ж
Знаходимо компроміси.
згоден про компроміси.
Все, оце я за компроміси.
Що вас тут не влаштовує? Генпланом дозволяється?
Мене не влаштовує там, що кладовище було.
Дозволяється.
Що люди пам'ятають, що тут.
Хто? Хто це знає, що там кладовище було? Хтось сказав.
Я знаю. Я знаю, люди знають, новобужани знають.
В жодній документації цього немає.
Ви не з Нового Буга, ні?
Ні. Юрій Анатолійович, ви гуляєте тільки в одні ворота всі, я вже це понял.
Да. Що я не таке? Чого в одні?
Того.
Чого в одні?
То що я бачила, як ви виділяли гроші 5 мільйонів на ці домики, як ви голосували.
Я гроші не виділяв. У мене грошей немає таких, щоб виділяти.
Ой, ну не треба придиратися до слів, Юрій Анатолійович.
Ну так ви сказали я придираю до слова. Ви сказали, що я виділяв гроші.
У вас як в депутатській комісії попросить гроші на щось, так ви ладні, я не знаю, з'їсти всіх, ніколи грошей нема.
Це не депутатська комісія, комісія виділяє.
А що це таке?
Ні, так грошей може в них і немає. Ну вони на ненужні віші, вони завжди є. Просто жити треба в майбутньому, а не сьогоднішнім тільки днем. Якщо ми балакаємо про.
Ви дітям на книжки не передбачили. 10-та школа до сих пір без книжок сидить, 5 клас.
Це, опять же, ви просто не до мене.
Я до вас як до депутата говорю.
Якщо так, як до депутата, 10-та школа должна була звернення написати до депутатів.
Давайте не будемо це,
Якщо вона не написала звернення, то й книжок не отримала.
Ну так треба дивитися, навірно, хто там керує в тій 10-й школі.
А може, ви ж районо ж не виділили?
все, давайте.
Я не знаю, є у нас керівник відділу освіти.
Є. Соцком є.
Сьогодні на засіданні земельної комісії архітектор Висоцька сказала, що у нас у 10-й школі немає якихось книжок. Не може виділити кошти, щоб закупити. Не, може уточнити це питання? Книжок.
Книжок?
За яку ви сьогодні книжку казали? Що ми не можемо депутати виділити гроші на книжки.
Так це вам
Тут не до депутатів.
Ну ви мені, я зараз задаю питання відділу освіти.
Та я
От
Це питання не до цієї комісії.
можу пояснити.
поясніть, яких книжок, якої книжки не вистачає? І чи треба кошти на це?
Ні, це не повноваження депутатів і місцевих рад, тому що постачання підручників здійснюється за державні кошти на підставі наданих закладами освіти інформації про потребу і тих, хто проходить конкурсний відбір по підручникам.
І все.
Ну, є такий факт, да, що книжок зараз не вистачає. Просто як взагалі.
Автоматично може бути кількість підручники закуповуються, наприклад, на якийсь рік навчання, кількість дітей змінилася, а різницю ви не знайдете.
Звісно.
Ви їх отримували і користуєтесь. Тобто можна тільки розмножувати якимось чином або докуповувати вже, гроші не довиділяються.
Це вирішується індивідуально і закривається питання батьків.
Ні, я дякую. Просто це відповідь у нас пані Висоцькій.
Якщо батьки дітей не вистачило за якогось закладу, якоїсь книжки, звертаються до директора, директор передає освіту, ми на департамент освіти і отримуємо далі підручники.
Було депутат.
Я думаю, проблеми в цьому не буде.
А ще можна до уточнення? Чому такий колапс може бути? Тому що в деяких Закладах різні підручники різних авторів.
Да.
Дитина змінила заклад, кількість підручників одного автора підпорядкований до певного закладу, через те можуть бути одиниці якісь неспівпадіння. Оце другий варіант.
Я думаю, задовольнили ваш запит.
Це взагалі краще, тому що, дивіться, кожен заклад визначає таку програму, тобто є якийсь
Ой, я там вже все підписала.
У мене питання немає.
діапазон вибору підручників і таким іншим. Але це вирішується природньо на рівні ж самої закладу освіти.